Ну, в атаку.
Місіс Гарріс, що б я робила без вас?
Місіс Гарріс сама непомітність. Ніхто би не знав, що вона була, якби все не блищало.
Така наша доля, Вай, невидимі жінки.
Kiss me once, kiss me twice, then kiss me once again.
Правда ж божественна? 500 фунтів. 500 фунтів за якусь одежу? Коли я в ній, решта не має значення. Едді хотів би побачити мене в сукні від Dior.
Війна давно вже скінчилася. Твій Еді більше не повернеться.
Мріяти не соромно, Адо. Просто ти така велика мрійниця.
Ви вдова військового, мали б отримувати пенсію. Там непогана сума.
О, це мій Еді. Це знак від моїх янголів.
Що ти надумала?
Я куплю сукню від Крістіана Діора з Парижа. Париж.
Ni ses départs, ni ses navires.
Вибачте, Люба, я хочу купити сукню. Цілих 500 фунтів коштує.
Ви помилилися адресою.
Дозвольте вас провести.
Ні-ні-ні, секундочку. Я по копійчині відкладала на цю сукню, миючи людям підлогу.
Вибачте, буду радий запросити вас на показ колекції. Ви моя гостя.
Ni tout cela, ni rien au monde nous faire oublier.
Ой, яка чудова.
Сукня Dior створена, щоб засліплювати. А ви хіба зможете, місіс Гарріс? Ви сіра миша, невидимка.
Мадам, можна вас підвести?
На що я приїхала? Я проста прибиральниця з Лондона.
Ви прибиральниця, яка мріє про найгарнішу сукню в світі.
Тут не шиють, тут роблять місячне сяйво.
Ви сміливо втілюєте мрії, місіс Гарріс. Браво.
Це геть impossible. Ні за що.
Куди це ви, місіс Гарріс?
А я до боса.
Місіс Гарріс, ці квіти для вас від мсьє Маркіза.
Я довго не жила, а мріяла жити. Не повторюйте моїх помилок. Це твій шанс.
Я ще не зустрічала такої людини, як ви.
Бігом, дівчатка, за мною.
Сьогодні я нова жінка, сучасна жінка.
Я думала, вже запізно. А зараз от не знаю. А це хто?
Це господар дому, мсьє Діор.
Схоже на мого молочника.